Всім привіт, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції сорок сто п'ятдесят три. Брюки флісові, міксовані, Америка. Присутні в даній позиції всі розміри, в достатній кількості середніх та великих. Ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долари, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка шістдесят шість доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, вашій увазі зараз представлена позиція під кодом сорок сто п'ятдесят три. Брюки флісові, міксовані, Америка. Всіх розмірів ідуть. В достатній кількості хороших ходових розмірів, як бачите по відеоогляду. Зустрічаються якось такі темні однотонні, такі різноманітні яскраві кольорові моделі. От даної позиції сорок сто п'ятдесят три. Брюки флісові, міксовані, Америка, всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долари, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка шістдесят шість доларів. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеогляди у нас в групі та робіть замовлення. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом сорок сто п'ятдесят три. Це йдуть брюки флісові, міксовані, Америка, всіх розмірів, достатня кількість хороших ходових. Різноманітні йдуть моделі та кольори. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Як бачите, в достатній кількості ось таких яскравих кольорових моделей.
Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішечків. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. У нас ідуть різні кольори в даній позиції. Присутні всі розміри. Достатньо кількості хороших ходових розмірів. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Йдуть різні, різноманітна кольорова гама. В даному мішку хороші розміри йдуть. Переважно середні, достатня кількість.